В этот раз у меня ничего не получилось, но я не теряю надежду. Так и вы не теряйте надежду провести эти выходные весело. А эту самую надежду вам подарит наш эксперт ночной жизни, великий ужасный Андрей Kishe.
Вітаю! Літо – сезон відпочинку, але не для всіх. І поки ви відпочиваєте, ми працюємо. І сьогодні я, Андрій Kishe, підготував для вас найсвіжішу добірку розважальних подій на ці вихідні. У п'ятницю у Києві своїх шанувальників веселитимуть хлопці з гурту «Dzidzio». У цей же день у Толстому виступатиме Крихітка. І ще один п'ятничний сюрприз: у Зеленому театрі збирає своїх друзів на вечірку Децл. Не пропустіть! двадцять другого червня, тобто у цю суботу, я пропоную піти послухати італійця Давіде Сварупа. Він входить до десятки найкращих музикантів світу, які грають на інструменті з інопланетним звучанням – хангу. А вже за дев'ять днів на Олімпійський прибудуть британці Depeche Mode. Квитки у касах розмили, тому багатотисячне виконання рядків All I ever wanted, all I ever needed забезпечене. І ще трохи афіші на наступний місяць. Репер Макс Корж вирушає в тур українськими містами. сімнадцятого червня виконавця зустрічає Феодосія, вісімнадцятого – Севастополь, двадцятого – Одеса, ну а двадцять першого Макс виступить у Бердянську. А в мене на цьому все. З вами був Kishe. Живіть у ритмі подій і дивіться ПОПконвеєр. Чао!